Нерозуміння того, що поступ, зміни мусять іти завжди з часом, і треба виконувати роботу вдома самим, тоді ти перестаєш бути якимось об'єктом, через який проходять е, іноземні війська, е, іноземні держави корумпують твої політичні еліти, створюють свої фракції, дестабілізують роботу державних органів, і це починається в першій чверті вісімнадцятого століття, починають капати фактично на вуха тихенько Августу Другому, а чи не поділити тобі цю країну? Тобто ідея ж то поділу, які, вони, які будуть уже е, робитися в останній третині вісімнадцятого століття, вони зароджуються набагато раніше, коли ще ось ця північна велика війна триває. Навіщо тобі така велика держава? Це найбільша держава за площею у тогочасній Європі. Ти не маєш великої армії, ти не можеш контролювати цю територію, ти не збираєш багато податків. Вам А, не зовсім.
Та й влада в тебе не така велика, як.
Вам нічого не нагадує така риторика?
Так.
Вона звучить для українського читача і слухача дуже і дуже актуальною. Якщо ми піддамося пропаганді, яка лине з усіх можливих каналів поширення інформації сьогодні. А тоді це трошечки інакше працювало. Тоді не треба було е, залізти в кожному смартфон, спамити е, в Телеграмі, Ватсапі, Вайбері, в різних е, ютуб провокаціях, робити діпфейки. Тоді достатньо було корумпувати певну кількість еліти. І як показує от історія польського парламентаризму, ідея зірвати Сейм не проблема. А? Скільки треба грошей? Небагато. Достатньо знайти одну людину, якій вкласти в голову, що ти за святу справу не дозволиш цим корупціонерам зробити щось, що погубить твою країну, яка століттями існує в найкращій формі. Проста метафора.
Так.
Дуже проста. Зусилля великі? Ні. Невеликі.
Росіяни так само діяли до повномасштабного вторгнення в Україні, насправді.
Звичайно, звичайно. Не треба було корумпувати всі Збройні Сили України. Достатньо було поставити поспіль кілька міністрів оборони.